Розвиваючий канал Дай п'ять.
Червоний. Колір червоний. Синій. Колір синій. Червоний та синій дають фіолетовий. Фіолетовий. Колір фіолетовий. Жовтий. Колір жовтий. Синій та жовтий дають зелений. Зелений. Колір зелений. Червоний та жовтий дають оранжевий. Оранжевий. Жовтий, червоний, синій дають чорний. Колір чорний. Колір чорний. Червоний, фіолетовий, синій, зелений, жовтий, оранжевий. Повторюй за мною. Червоний, фіолетовий, синій, зелений, жовтий, оранжевий. Повторюй за мною. Червоний, фіолетовий, синій, зелений, жовтий, оранжевий. Молодець!